Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер два десять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть усі кути паралелограма, якщо перше, сума двох з них дорівнює двісті. Так, будемо розв'язувати перше, друге, тут зрозуміло, і умову так само будемо читати. Так, малюємо паралелограм. Красивий паралелограм. Так, позначаємо А, Б, С, Д, все як завжди. Так, і ми робимо висновки, що якщо сусідні були б кути, то не співпадає. Їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів за властивостями, так? Далі. А от протилежні можуть бути, так? Сума їхня дорівнювати двісті градусів. Ну що, поїхали, дано. Все швиденько. А, Б, С, Д, паралелограм, все як завжди, так? Паралелограм. Я буду скорочувати. Далі. Так як ми вже з вами вирішили, що кут А буде дорівнювати куту С, це за властивостями, а чому я дорівнює написала зараз, додати. За умовою їхня сума дорівнює двісті градусів. Все, більше нам нічого не дано. Тому знайти, ой, це мені дуже подобається. Кут А, кут Б, кут С і кут Д. Кут Д. Не спіши. Так, ну що, поїхали розв'язання. Тут швиденько. Якщо у нас протилежні кути рівні, тобто у нас кут А, так, дорівнює куту С, то буде дорівнювати половині цій суми. А, як запишемо в дужках? Давайте так, кут А плюс кут С поділити на два. Так, вони ж рівні, рівні. Дорівнює. Ми підставляємо значення двісті поділити на два, це буде по сто градусів. Так, це у нас кут А і кут С. А нам ще треба знайти, що? Правильно, кут Б і кут Д. Він також рівний. Кут Б дорівнює куту Д і буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти... Який кут вибираємо? Давайте кут А. Да? Кут А. Спочатку буквами, потім цифрами. Дорівнює сто вісімдесят градусів. Відняти сто градусів, це буде дорівнювати вісімдесят градусів. Чому я записую кут А дорівнює куту Д? Щоб не записувати кожен раз окремо. Тому я можу відразу перейти, перейти до відповіді. Тобто у нас буде сто градусів вісімдесят градусів, сто градусів і вісімдесят градусів відразу. Все, з першим справились, переходимо до другого. Так, я трошечки підправила, трошечки вище написала, щоб у мене було більше е, пространства. Так, друге. Один з них на сорок градусів менше від другого. Давайте вирішувати, що буде менше. Давайте кут А буде менше, кут Б буде більше. Тоді у нас кут А буде дорівнювати кут Б на сорок менший. На це віднімання, на менший, так? сорок градусів. Все, знайти. Знайти. Так, кут А, все як завжди. Кут Б, кут С і кут Д. Так, ну почнемо за властивістю. Так, паралелограма. А наша сума А плюс Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Можемо так і записати за властивістю паралелограма. Так, кут А плюс кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Так? Так, нам треба замінити, щоб воно було однакове. Наприклад, замість кута А ми можемо написати кут Б мінус сорок градусів, це у нас буде кут А, так? І плюс кут Б, і це все дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось таке у нас рівняння. Я знаю, що ми можемо через нехай. Навіщо нам лишнє записувати, правда? Кут Б плюс кут Б це буде два кут Б. Ну, от представте, що кут Б це просто х. І у нас буде х плюс х буде два х, так? Дорівнює. А тут сто вісімдесят градусів, а сорок градусів ми переносимо з протилежним знаком, так? І з плюсом, плюс сорок градусів. Є. Тобто у нас два кут Б буде дорівнювати, Господи, допоможи, це у нас двісті двадцять, так? двісті двадцять. двісті двадцять градусів. Все. Отже, кут Б буде дорівнювати двісті двадцять поділити на два. Ну, як невідомий множник, так? Виходить сто десять градусів. Ну і, звичайно, переходимо до чого? До кута А. Кут А у нас буде дорівнювати якому куту? Куту С, так? Це знову ж таки за властивістю паралелограма. І буде дорівнювати кут Б мінус сорок градусів, так? Буде дорівнювати сто десять градусів, відняти сорок градусів. І це у нас буде сімдесят градусів.
Так, а давайте так, щоб не записувати, як кажуть, лишнього, ми можемо записати, що кут Д дорівнює куту Б і буде дорівнювати ось так. Все, відповідь. Відповідь. У нас сто десять градусів, сімдесят градусів, сто десять градусів і сімдесят градусів. Все, друге. Друге. Ми закінчили, переходимо до третього. А ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал, це для мене дуже важливо. Третє. Значить так, один з них удвічі більше за другий. Удвічі більше, тобто у два рази, правильно? Це множення на два. Давайте вибирати, значить, у нас А маленький, Б, ми завжди будемо вибирати, ну не завжди, в даному випадку сусідній, тому що ми знаємо властивість, що їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Від цього ми можемо відштовхнутися, тобто у нас хоч якісь є цифри. Тому Б у нас буде вдвічі більше, ніж А. Ну, по малюнку давайте так. Тобто у нас буде кут Б дорівнювати два кут А. Так? Ну і все. Знайти все так само. Знайти кут А, кут Б, кут С і кут Д. Отже, розв'язання. Рня, то якщо що, якщо вам забороняють, так не пишіть. Так, значить, за властивістю я буду скорочувати, щоб швиденько. Паралелограми, так? Паралелограма. У нас кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів, і від цього будемо відштовхуватися, так? Ну і заміняємо все, як завжди. Ми заміняємо кут Б. Тобто у нас буде кут А плюс замість кут Б ми підставляємо два кут А. Знову ж таки, уявляєте, що кут А це як Х, як А, як змінна, по суті, так? І це дорівнює сто вісімдесят градусів. Можемо порахувати, звичайно. один плюс два це буде три. три кут А буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Отже, кут А буде дорівнювати сто вісімдесят градусів поділити на три. Як невідомий множник. Це у нас буде шістдесят градусів. Є. Ладно, внизу напишу. Кут А у нас дорівнює куту С дорівнює шістдесят градусів. Знайшли. Щоб знайти кут Б, ви зрозуміли, кут Б буде дорівнювати куту Д і буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти шістдесят градусів. Це у нас буде сто двадцять градусів. Все. Відповідь можемо записувати. У нас шістдесят градусів, сто двадцять градусів, шістдесят градусів і сто двадцять градусів. Все, є. Переходимо до четвертого. Ну і що, четверте.
Так. А градусні міри двох з них відносяться як чотири до п'яти. Все так само. Тобто у нас кут А відноситься до кута Б як чотири до п'яти. Так, зрозуміло, чотири частинки взяли, п'ять частинок взяли. Все, знайти. Кут А, кут Б, кут С і кут, кут Д. Все, розв'язання. Так, ми можемо використати е, нехай, задачу на нехай, ви це все супер знаєте. Дивіться, у нас є варіант. Значить, нехай х коефіцієнт пропорційності або k. Ну, у кого як, так? Коефіцієнт, так, пропорційності. У нас е, тоді кут А у нас буде дорівнювати чотири ікс, так? І кут Б у нас буде дорівнювати п'ять ікс. Так, складаємо за властивістю, так, паралелограма. За властивістю паралелограма грама складаємо рівняння, так? Складаємо рівняння. Ну, тут все легенько, так? У нас кут А кут плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят, тобто в нашому випадку це буде чотири ікс плюс п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. чотири плюс п'ять це у нас буде дев'ять. Ну, отже, у нас х буде дорівнювати двадцять. Це коефіцієнт пропорційності. Щоб знайти кути, нам треба підставити. Значить, у нас кут А буде дорівнювати куту С, буде дорівнювати чотири ікс, так? Тобто чотири помножити на двадцять, це буде вісімдесят градусів. Є, а кут Б буде дорівнювати куту Д, протилежний, так, буде дорівнювати п'ять ікс, тобто п'ять на двадцять, так, це буде сто. Ну, по суті, це і відповідь. Відповідь. І поїхали. вісімдесят градусів, сто градусів, вісімдесят градусів і сто градусів. Інший трошечки варіант, ну, це вже відповідь, я просто затримую буквально секундочку, коли ми пишемо за властивістю, так, кут А плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят і підставляємо просто чотири кут А плюс п'ять кут Б. Хоча б ми таке б не розв'язали, правда? Ні, кут А і кут Б. Все одно прийшлось би вводити коефіцієнт пропорційності. Все, мовчу. Це все ідеально. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!